В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Свята Варваро, випроси у Господа, щоб дарував християнську кончину життя нашого, безболісну, бездоганну і мирну, божественних таїн причасну. Радуйся, Варваро, невісто Христова прекрасна. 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 Свята Варваро, випроси у Господа, щоб дарував християнську кончину життя нашого, безболісну, бездоганну і мирну, божественних таїн причасну. Радуйся, Варваро, невісто Христова прекрасна. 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 Радуйся, Варваро, невісто Христова прекрасна.
Радуйся, Варваро, невісто Христова прекрасна, радуйся, Варваро, невісто Христова прекрасна, радуйся, Варваро, невісто Христова прекрасна, радуйся, Варваро, невісто Христова прекрасна. Свята Варваро, випроси у Господа, щоб дарував християнську кончину життя нашого, безболісну, бездоганну і мирну, божественних таїн причасну. Радуйся, Варваро, невісто Христова прекрасна, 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 радуйся, Варваро, невісто Христова прекрасна. Свята Варваро, випроси у Господа, щоб дарував християнську кончину життя нашого, безболісну, бездоганну і мирну, божественних таїн причасну. Радуйся, Варваро, невісто Христова прекрасна, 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 радуйся, Варваро, невісто Христова прекрасна. Свята Варваро, випроси у Господа, щоб дарував християнську кончину життя нашого, безболісну, бездоганну і мирну, божественних таїн причасну. Радуйся, Варваро, невісто Христова прекрасна, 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 радуйся, Варваро, невісто Христова прекрасна.
Свята великомученице Варваро, випроси у Бога ласку, щоб зникли мої лінивство і сонливість, щоб ревно ходила стежками святого Євангелія, у освяченні Святого Духа не дав вмерти без покути і святого причастя. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.